Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Kubey Stroller. Такий ось ніж. Від дизайнера з Чернігова з нікнеймом Utilizator. Ось його логотип. У мене вже були ножі Utilizator, деякі є навіть в особистій колекції, зокрема від Twosun TS481 і TS483. У мене були відео про них. Також були й інші ножі, зокрема один доволі цікавий з танто-клинком. А цей же ніж, він, як я вже казав, назва його Stroller, номер моделі KB384A. Вони бувають в різних виконаннях, так розумію, ця літера там після цифрового позначення може вказувати, власне, на конкретний варіант. Вони є з покриттям, з різним анодуванням, без покриття. Тож, цей ніж – це безпосередньо ніж дизайнера особистий власний, яким він користується. І в спілкуванні ми все, коли обговорювали його, я ніяк не міг зрозуміти, якщо чесно, що він собою от детально представляє в плані розмірів, ергономіки. І дякую, що прислав на огляд, бо дійсно от по фото-відео я от не мав от того уявлення, який цей ніж насправді. А власне, щодо характеристик, давайте озвучу їх. Загальна довжина його 19,5 см, при довжині клинка 8,5 см, товщині в найтовщому місці 3,5 мм. Сталь тут 20 CV, руків'я – це титан із карбоновими вставками, фурнітура карбонова, присутнє анодування на фурнітурі. Також є варіанти з анодуванням титану на руків'ї, кліпса титанова, замок frame lock з сухариком. Все це на керамічних підшипниках. Маса при цьому ножа цільнометалевого 120 грамів. Перепрошую щодо фурнітури, трішки обмовився, звісно, ніяка вона не карбонова, а титанова. Ну, це, власне, і видно навіть візуально, тут присутнє анодування.
Доволі все гарно. І карбон мені теж дуже подобається. І традиційно вже додам трішки інших ножів для візуального, більш наглядного порівняння, бо от особисто у мене були з цим проблеми по фото-відео зрозуміти його розмір. Я думав, що він значно менший. Хоча, знаючи утилізатора, він більше любить такі ножі не маленькі. Тож, я думав, що це маленький ніж. Взагалі, от як тільки перші фото побачив, щось там думав близько, мабуть, 6-сантиметрового клинка, але це не так. Ось для прикладу Civivi Elementum з 3-дюймовим клинком, який 7,5. І це явно різного розміру ножі. Ось ще Spyderco Para 3 Lightweight, теж для прикладу. Тобто stroller більший від типових компактних EDC ножів, але менший від типових середньорозмірних. Ось для прикладу від того ж утилізатора його попередні ножі Twosun TS481 і TS483. Ну або ще з якихось більш відомих таких, щоб сюди додати, ну той же Skiff Frontier. Або Cold Steel AD15. Найбільше він схожий на такі ножі, як, наприклад, Civivi Vision. Проте stroller трішки менший. Зараз спробую показати. Буквально там справа декількох міліметрів. Хоча при цьому, от, наприклад, по РК навіть, мабуть, на міліметр довший. Тож, приблизно він от як Civivi Vision або Fox Metamorphosis, або той же Spyderco Manix.
Хоча, знову ж таки, тут не один в один довжина, трішки коротше руків'я і буквально там теж міліметр чи два довжини клинка загальної. Хоча, знову ж таки, по РК тут все добре. І хоч ніж такий увесь гарний, з преміум матеріалів, але все ще чи ріже він? Давайте спробуємо. Тут паракорд. Ну, мабуть, одразу вдвоє треба взяти. Бо сумніваюся, що у 20 CV будуть з цим проблеми. Та взагалі ніяких. Пластикову стяжку, мабуть, одразу вдвічі. Взагалі легко. Ну і одинарну очікувано теж. Вита пара. Без проблем. Ізоляцію. Мабуть, погано видно, перепрошую. Але ну, теж мідний кабель двожильний. Теж без проблем. Доволі легко. Не знаю, тут буде трішки, мабуть, мені вже незручно знімати ізоляцію. Але ну, теж впорався. Ну, заради цікавості листочок, що там з ним. Та взагалі нічого, зерка все як і було, так і лишилось. Картон. Ріже легко, не зав'язає, не зважаючи навіть на 3,5 тут заявлених товщини, але фактично геометрія дуже хороша. Він не відчувається якогось особливого спротиву, коли прорізаєш картон. Хочу спробувати ще постругати дерево, просто подивитись, як от працює дане руків'я, його форма і насічки. Ну і заодно чойл, я не знаю, він більше для делікатних робіт, але Та нормально через чойл. І без чойлу теж. По руці. Трішки відчуваються вони, але я б очікував, що вони будуть дійсно суттєво відчуватись. Тут же, ну, доволі все просто. Я б не сказав, що тут якийсь дискомфорт присутній. Неочікувано краще, от, ніж я сподівався. Ну і з цікавості яблуко, буде він його колоти чи ні, і як ним чистити щось. Та ні, в принципі, нормально. Не розколює. А ну, чистити. Так, ніж тонко зведений. Такі роботи ним дуже легко робити. Спуски тут доволі високі, і фактично ця якась товщина тут тільки по обуху. І не було такого, щоб він його розколював. Дуже-дуже вдала геометрія. Мені подобається, як це працює. Ну і 20 CV – це <laughs> чудова сталь. І тут з нею теж все добре. Трішки ще зовнішнього вигляду і механіки. Багато варіантів для відкривання, що за фліпер стандартно, що за фронт-фліпер, що ось ці вибірки, фулер цей, він, мабуть, що зроблений більше візуально, але в мене от виходить відкривати за нього. Не знаю, як. Якщо в когось є такий ніж, напишіть, будь ласка, як у вас з цим виходить відкривати от за цю вибірку чи ні. Бо загалом, от, хоч ніж, ну, якби не мій, я ним тільки от декілька днів користуюсь, але все вдається. Дуже приємна механіка і дуже варіативна, дуже подобається. Тож, загальні враження в мене про цей ніж приємні. Він виявився значно кращим, ніж я очікував. Я взагалі думав, що це буде такий прикольний малюк, але він водночас і достатньо компактний, але і не малий. Він не дешевий, але з преміум матеріалів і дуже якісно виготовлений. Тут чудова механіка, тут варіативність там відкривання.
20 CV, титан, карбон. При цьому, незважаючи на всю цю красу, він зберіг функції ножа. Ви самі бачили, як він ріже, він дає раду от тим задачам, які можуть виникнути перед кишеньковим ножем, взагалі без проблем. Тож, чудовий ніж, мені от він сподобався і приємно здивував. Дякую утилізатору за можливість спробувати його, за те, що прислав його на огляд. Вам, шановне товариство, дякую за увагу. Буду радий почути, побачити в коментарях, якщо, можливо, у когось є подібний ніж, бо я в Україні їх не дуже то бачив. Хоча в тих же Штатах вони дуже швидко були розкуплені, і з тих відео, що я бачив, і тих відгуків, то враження дуже-дуже позитивні у їхніх власників. Було б цікаво почути, якщо в когось із нас теж в Україні є подібні ножі, як вони вам сподобались, не сподобались, що сподобалось, що не сподобалось. Буду радий побачити в коментарях. Ну і взагалі ваші думки і спостереження. Дякую за увагу. На все добре.